Всім добрий вечір. Хочу трошки відзвітувати вам за сьогоднішній день. Ось у мене тут чеки, щоб ніхто не думав. А отака консерва прийшла мені з Миколаєва від Верховод Анна Борисівна. Ось тут цілі два ящика, щоб ви бачили. Я точно пам'ятаю, що Анна Васильівна писала в YouTube коментарі мені, то щоб вона знала, що я отримав. Ось, дякую. Посилки хлопцям пішли Глухів, Чернігів, місто Вараш. 8300 генератор стоїть уже внизу в машині, ну, не стали піднімати, потім покажу вам ще відео. 482 гривні за доставку. Це отак от у мене сьогодні так гроші розійшлися. І залишилося у мене ще 200 євро зібрати на оформлення автомобіля, який привезуть на днях уже буквально завтра, післязавтра. У мене просили 12 тисяч гривень на шини. Я не можу поки з цієї карточки дати ні копійки, тому що у мене залишилося 9155 гривень ровно, щоб 200 євро купити і віддати за машину. Вибачте, я більше позичать, лізти в борги теж не збираюсь. Я все одно всім хороший не буду. Але хотів просто подякувати всім, хто долучається, хто збирає, хто допомагає. Ну і саме головне, це відео я публікую для того, щоб люди бачили, що в мене все по квитанціям, все по чекам. В общем, стараюся бути максимально об'єктивним, висвітленим, прозорим і, ну що, людяним, просто людяним. Хлопцям ще збираємо, збираємо, збираємо і будемо збирати. Наташа Ганусік, тобі безмежна подяка за чудові домашні каші, які вже вона вислала мені на нову пошту. Я 30 банок попросив, заказав. Хто хоче прислати, да, прийшла ще амуніція там тепла, одяг прийшов, штани, куфайки. Я потім зроблю відео. Дякую велике. Я потім подивлюся, що, хто, від кого. Я все відзвітую, подякую, тому що фізично на все мене часу вже не вистачає. Я вже просто ну, хочу вже виключити телефон, нікого не бачить, не чуть, я нічого вже не хочу. Хочеться просто віддихнути, виспатися і набратися сил. Ну, а що робити, якщо зараз гаряча пора і холода, і запитів просто уйма. Тому всі, хто присилає мені посилки, я стараюсь звітувати про те, що вони надходять. Це місто Київ, номер відділення 206, на номер телефона 068 354 57 37. Я дуже вдячний Волонтерам за співпрацю, за те, що ми друг друга підтримуємо, допомагаємо, взаємо співпрацюємо. Чимсь виручаю я, чимсь виручають вони мене. Давайте просто одне одного не забувати відмічати в соцмережах через те, що люди потім, які нам дають ці всі там медикаменти там, чи все інше, щоб вони бачили, як ми цим всім розпоряджаємося. Це буде чесно і відкрито. Всім велике дякую. Що ще сказати? Номер карточки 5375 41 14 25 10. Я полетів далі.